Вітаю, я Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин про найважливіше з Слава ТВ. Яких результатів може очікувати офіційний Київ від форуму у Давосі, реакція Європи на зазіхання Трампа на Гренландію та коли Польща збільшить імпорт газу до України. Про це і більше за мить. Сучасна міжнародна активність, включно з форумом у Давосі, не дає реальних результатів у завершенні російсько-української війни. Про це у програмі «Український фокус. Ранок» на Слава ТВ сказав політолог Максим Несвітайлов. За його словами, президент США Дональд Трамп становить серйозну внутрішню загрозу для американської демократії, що ускладнює підтримку України. На запитання про можливу зустріч українського президента Зеленського з американським лідером гість зауважив.
Зустріч не планувалась. Не було такого, що є графік президента Зеленського чи там президента Трампа, і у них там стоїть в цьому графіку зустріч. Говорили, що може це відбутись, може не відбутись, не відбулось. Але, в принципі, ну, і причин особливо її очікувати не було.
При цьому Несвітайлов переконаний, що Кремль у Давосі намагатиметься замітати сліди і переконати усіх, що є якісь шляхи для домовленостей в раціональному ключі. Утім, на думку гостя, це не принесе жодного реального прогресу у завершенні російсько-української війни. Більше на цю тему, більше думок політолога читайте на нашому сайті. У Польщі закликають мирно домовитися про долю Гренландії. Очільник Бюро міжнародної політики при президентові Польщі Марчин Пшидач заявив, що США та Данія можуть знайти рішення щодо Гренландії через відкритий і чесний діалог. За його словами, важливо забезпечити безпеку північноамериканського континенту та підтримувати відверті переговори між Вашингтоном і Копенгагеном. Пшидач також зазначив, що оголошені президентом США Дональдом Трампом мита проти окремих європейських країн не сприяють налагодженню відносин і стосуються лише окремих держав, а не всього ЄС. Нагадаємо, США планують запровадити мита з 1 лютого у розмірі 10%, а з 1 червня 25% на товари з Данії, Норвегії, Швеції, Франції, Німеччини, Нідерландів, Фінляндії та Великої Британії через суперечку щодо Гренландії. Водночас міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто під час візиту до Праги заявив, що майбутнє Гренландії не є проблемою ЄС і не потребує спільної заяви або втручання Брюсселя. Він наголосив, що суперечку між США та Данією слід вирішувати двостороннім шляхом переговорів. Раніше голова Європейської ради Антоніо Кошта підкреслював, що країни ЄС підтримують Данію та Гренландію і готові захищатися від будь-якого примусу. Детальніше про позицію Польщі та Угорщини щодо Гренландії читайте на Слава ТВ. Ошелешена Європа реагує на тиск США щодо Гренландії. У Трампа є мита, у ЄС торгова базука. Матеріал під такою назвою підготувала Марина Степаненко. Авторка пише, що погрози президента США Дональда Трампа щодо Гренландії переростають із дипломатичного скандалу у повноцінний економічний ризик для трансатлантичних відносин. Запровадження мит проти ключових європейських економік і готовність ЄС відповісти так званою торговою базукою можуть не лише підвищити ціни на імпорт, а й підірвати довіру між союзниками, яка формувалася десятиліттями. Нагадаємо, що президент США планує запровадити 10% мита на товари з кількох європейських країн. А у разі відсутності домовленостей до червня вони можуть зрости до 25%. Європейський Союз уже готує жорстку відповідь, включно з антипримусовими інструментами та можливими контрмірами. Експерти попереджають, що тарифи можуть уповільнити зростання ВВП Європи, створити невизначеність для бізнесу та підірвати довіру між союзниками. Тим часом на тлі напруженості в Європі проходять протести проти політики США щодо Гренландії, де учасники демонструють іронічні гасла та символи спротиву. Більше на цю тему читайте у рубриці «Докладно» на SLAWA TV. Польська газотранспортна компанія «Газсистем» з 1 лютого 2026 року збільшить постачання природного газу до України. Це стало можливим після завершення модернізації газовимірювальної станції на польсько-українському кордоні у населеному пункті Германовичі поблизу Перемишля. Роботи проводилися спільно з українським оператором ГТС відповідно до домовленостей, досягнутих ще навесні 2025 року. Отже, від лютого до квітня обсяги експорту тимчасово зростуть з 600 до 720 тисяч кубометрів на годину, після чого з 1 травня повернуться до попереднього рівня. Детальніше про енергетичну співпрацю України та Польщі читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.